Всіх вітаю! В цьому відео мова несподівано піде про сон. Я розповім, як за останні п'ять днів я навчилася засинати буквально за десять-п'ятнадцять хвилин. Для мене це просто фантастика. Відео не зовсім по тематиці каналу, але я обіцяла підписникам про це розповісти. А по довжині це відео в Інстаграм ну ніяк не може поміститися. Так от. Невелика передісторія, взагалі, що в мене за проблема із засинанням. Мабуть, як і у багатьох з вас, не у всіх, до речі, я проводила опитування, не у всіх. Хтось лягає собі і спить. Але в багатьох є дуже такий тривожний розум, от такий, як в мене. Я лягаю, і на мене навалюються думки за день, за тиждень, за все життя, за минуле, що треба там було комусь відповісти, за майбутнє, як же жити, за просто всесвіт, життя, буття. І це крутиться по колу, і годинами я можу про це думати. Іноді мені приходять доволі непогані ідеї, я навіть встаю, їх записую, але це не часто. Насправді я просто постійно про щось думаю і ну, ніяк не можу зупинити цей потік, от просто припинити. Так от, що я роблю? Ну, тут ніякої містики, нічого такого, там свічки палити не треба, все дуже легко, просто. Цей спосіб я знайшла в книгі Невіла Годдарда. Він навіть не для засинання, не для того він створений, але коли я почала його робити, я заснула раз. Думаю, так, ну добре, може я там втомлена була. Думаю, зроблю на наступну ніч, починаю робити і знову засинаю, навіть до кінця не можу доробити. <laughs> Думаю, ну це якась фантастика. Цей спосіб, ця методика, вона розрахована для того, щоб ми е, якби розвивали е, свою уяву. Ось для чого цей спосіб. Я думаю, значить, спочатку я зроблю цей, цю вправу для розвитку уяви, а потім щось там повізуалізую, а потім буду спати. Ну так от до візуалізації я дійти п'ять днів не можу. Це, знаєте, і плюс в тому є, і мінус. Що треба робити? Лягаємо спати, як завжди, просто собі в звичному режимі. Ну, але, звісно, якийсь графік у вас має бути плюс-мінус півгодини, години, щоб ви не просто, ну, якщо ви в вісім годин вечора ляжете, а завжди лягаєте в одинадцять, то цей спосіб явно вам не допоможе. Так от, ми лягаємо і що робимо? Починаємо в уяві прокручувати день з кінця на початок. Тобто я закриваю очі і починаю так, в уяві. Можу проговорювати там всередині себе, дещо бачу уривками, тут вже у кого як буде виходити. Я починаю так, я встаю назад з ліжка, там, іду в туалет, я чищу зуби, щось там з дітьми роблю. Тобто Е, максимально детально в зворотньому порядку намагаюся прокрутити цей день аж до самого його початку, до моменту, коли я встала з ліжка е, зранку. Я до цього моменту ніколи не доходила. Тобто я починаю продумувати там от, е, самі такі моменти, які передували тому, як я ляжу. І ти їх добре пам'ятаєш, і ти легко це робиш. Але потім, коли ти там доповзаєш до обіду, ти вже не дуже пам'ятаєш. Але це не проблема. Просто ну, щось згадується, згадується. Цього достатньо. Це не обов'язково до якихось там деталей і дрібниць. І цей процес настільки затягує. Іноді буває, що думка якась хоче влізти, да, порушити цей процес пригадування, там знову думати про когось, там, хто там тебе образив. Я прям, знаєте, от зусиллям волі назад цю думку і продовжую з того моменту, на якому зупинилася, знову прокручувати цей день на початок. Ось таким чином я засинаю. Я до початку не дійшла жодного разу з п'яти днів. Я пробувала різне: дихання, напруження м'язів, розслаблення м'язів. Ну, рахувати, звісно, там хоч в е, звичайному порядку, хоч в зворотньому порядку я можу рахувати і паралельно накручувати собі думки. Тобто ці два процеси, вони собі існують паралельно. Я рахую один, два, сто, там, тисяча і паралельно думаю думки. А ось цей спосіб, він настільки займає голову, що в тебе не, немає просто більше можливості занурюватися в ці думки про минуле, майбутнє і взагалі про життя, буття і всесвіт. Ось такий спосіб. Пробуйте, пишіть в коментарях, підійшов вам він, чи вийшло у вас заснути. Мені дуже цікаво, чи це працює тільки на мені, чи ще хтось зможе так розслабитися і спокійно собі заснути та відпочивати. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, сподіваюсь, відео було корисним. А якщо ця тема ну, раптом зайде вам, то порозповідаю ще свій досвід з цього питання, бо він у мене ну, такий доволі обширний.